Всім доброго дня! Сьогодні приїхала до Одеси, трошки пройшлась, подивилась, як, чи готується Одеса до свят, чи не готується. Самої цікаво було, бо ми кожного року приїздили в цей час або трошки пізніше, коли вже новорічні свята починалися. У минулому році на Приморському бульварі була така, ну, такий новорічний ярмарок. І, ну, там можна було купити глінтвейн, закуски. Не знаю, чи в цьому році тут є де. Ну, я так пройшлась, не побачила. Ялинок теж у цьому році не встановлювали. Прямую вулицею Дерибасівською. Бачу, що ялинки немає в цьому році. У парку людей небагато, як для вихідного дня. Ну так, трошки люди гуляють. Все одно кудись треба виходити. Не на Приморському бульварі. Там було біля пам'ятника Пушкіна ялинка завжди. Там зараз все перекрито, і я пройшла до вулиці Катерининській, там теж перекрито. Неможливо зараз потрапити, я так розумію, до сходів, до моря, все перекрито там. Думала пройти туди. Ні, не пройдеш, перекрито. Пройшлась по вулиці Дерибасівській, люди трошки гуляють, але сьогодні в Одесі прохолодно, десь два градуси, може, тепла, але такий вітерець холодний проймає. Ну, це така <laughs> наша одеська погодка.
Іду я пішки, і ось з вулиці Преображенської вже підходжу до відомої, відомого готелю «Пасаж». І через внутрішній прохід я потраплю на Дерибасівську. Ось тут трошки прикрашено, стоять ялинки. Це місце таке дуже привабливе. Раніше тут завжди було дуже багато людей, зараз небагато.
Так. Тут такий секретний у нас вхід.
Тут розташовані магазинчики, сувенірні лавки. І це місце дуже з красивою архітектурою. Тут в центрі щось типу ярмарку, можна покататися на поні, випити гарячого глінтвейну та відвідати смачних страв у кафешечках, які розташовані неподалеку. Макдональдс в Одесі поки що не працює. Ось ви можете спостерігати, наскільки багато чи небагато людей у центрі міста зараз.
Пройшла я Дерибасівську і вийшла практично до оперного театру.
Да, була тут влітку, все ще було заставлене мішками з піском, зараз вже все розібрали. Людей сьогодні дійсно мало.
Так, я так розумію, що це що йде в оперному. Так, що тут цікавого? шостого січня Смарагдове місто і восьмого. Ну, ось таке. Ось. Дякуємо З С У і фотографії.
Дуже цікаво зроблено зі світлин людей.
Ще зайшла на привоз, <laughs> не втрималась від того, щоб купити фрукти, купила хурму і купила мандарини. Хурма вже вся подавилася, сок потік. <laughs> Гуляю з цією всією сумкою. Ой, коротше. Ну, а так на привозі, як завжди, продається все.
Зараз дуже актуально це ліхтарики, гірлянди, також ось якісь газові балони. Все це є тут на привозі. Багато замовляють через інтернет, але все можна купувати і на привозі. А також, як завжди, овочі, фрукти, трошки дешевше, ніж по магазинам. Ну, ну, завжди на цьому базарі виникає питання, чи точна вага буде. Також продають ялинки, ялинкові кульки, гірлянди. Ціни показую, можете подивитись. Невеличка ялинка з гілочок двісті п'ятдесят гривень, трошки більше чотириста.
Е, На привозі у е, корпусі нового привозу е, встановлена ялинка. І так пройшлась, то побачила, що так один квартал проходиш, світло є, світлофори працюють. Трошки пішов далі, далі прийшов один квартал, там не працює, світлофори не працюють. Всюди гул генераторів. Щось іти і записувати отак от не вийде, того що все заглушають. Це такі зараз стоїть гуркіт по всій вулиці, працюють генератори біля кожного магазинчику. От зараз да, е, сижу тут у парку, і все одно генератори працюють, і це дуже так гучно, чутно. І такий гул стоїть е, по всій окрузі. Ну, люди все одно гуляють з дітками, гуляють самі. У цьому році у нас всі свята перенеслись. У нас було, що ми відмічали Різдво, наприклад, сьомого січня. У цьому році у нас воно буде двадцять п'ятого грудня. Ну, що можу сказати? Я не знаю, чи ну, це зв'язано з різними календарями. В общем, що можу сказати? Кому як Я, я вважаю, що ці свята — це все одно приблизні якісь дати. Ніхто вже за цей час все трошки змістилося, вже все не точне, не точні. Ну, це, що самі точні дати, це астрономічні, я вважаю. І тому двадцять другого грудня у нас буде зимове сонцестояння. Це сонце буде заходити у перший градус Козерогу. І е, якщо брати по давнішнім часам, це ці дні святкували таке народження коляди, це народження сонця, так у минулому вважали. І тому, мабуть, десь я вважаю, що в ці дні на, ну, таке справжнє Різдво, тому що все, що в нашому всесвіті є, це наше сонечко. Ну, не всесвіті наше сонечко, а для нас, землян, наше сонечко, воно як наче Бог. Тому без нього у нас нічого не, ну, не відбувається, бо ми пов'язані з нашим небесним світилом, можна так сказати, з нашою зірочкою. І самі тяжкі часи, оце вважається, що до двадцять другого грудня. Того, що у нас таке відбувається, що як ніч зростає, а день меншає. А вже після двадцять другого грудня у нас буде день збільшуватись, і вже як настає нове життя. А так ще, якщо подумати, то у нас зимку можна порівняти зі смертю, весну з народженням чогось нового, літо з розквітом життя і осінь зі старістю. Отак ці, ну, як пори року отак пов'язані. Також зима є для людей тяжким таким випробуванням, <laughs> особливо в теперішній час. Ну, ось так я познімала Одесу, що зараз відбувається, і чи прикрашена Одеса, чи не прикрашена. Самі побачите, що я викладу в свої, свій, ну, в своє відео.
Найбільш прикрашені на цей час крамнички, ресторанчики, там встановлені чи ялиночки, чи якісь гілочки, розмальовані віконця.
Які гарні ялинки. Дуже красиво. Все-таки взяла собі глінтвейн. Зараз буду смакувати. Ай, гаряченький такий. У таку холодну пору року те, що потрібно, щоб зігрітись. Хто думає, що знімати легко, то це не так. Особливо в цей час, коли всі себе почувають якось так насторожено, і десь когось знімаєш, і на тебе так дивляться з підозрою. А також дуже мерзнеш у руки, бо холодно. Смачний, що можу сказати, смачний. До мене підійшов такий песик, а в мене нічого йому дати. А вон іще один гуляє, лахмач. Зараз покажу, як виглядає одеський дворик. Сама сюди ніколи не заходила. Ось наш одеський колорит. Ось можете спостерігати. Так живуть одесити.
У піцеріях та кафешках люди є, зігріваються газовими горілками, отак прикрашають вітрини магазинів.
Парадокси Одеси, як і багатьох міст, в тому, що багатство межує з бідністю. А кому цікаво, як було у попередньому році, я прикріплю посилання в описі і можете подивитися, як було прошлого року.
А зараз, що можу сказати по своїм відчуттям? Ну, у мене завжди було якось так, що е, таке прохолодне було ставлення до Нового року, як до свята. Ну, я зовсім так якось до свят відношусь е, поверхнево, можна так сказати. Є, є, нема, нема, якось мені... Для мене, ну, ось Новий рік – це таке відчуття, що так би десь е, саме такий <laughs> подарунок чи такі, саме такі були б яскраві емоції, десь побувати в такому місці, десь знаходитись, наприклад, у якомусь лісі зимовому, десь біля каміну, щоб чути, як тріскотить вогонь у каміні, пити гарячий глінтвейн, дивитись, як падає сніг. Ну, це таке саме новорічне відчуття, що можна сказати. А в цьому році саме головне, щоб ми пережили цю тяжку зиму, щоб наші воїни вистояли на фронті, і щоб Україна йшла до миру, щоб всі наші землі повернулися до нас. І це було саме краще свято, саме кращий подарунок усім нам, українцям. Кому подобається моє відео, хто <laughs> зі мною солідарен, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
А я вже буду повертатися назад. Люди вже купують новорічні прикраси, ялинки. Ось так Одеса живе своїм життям. Слава Богу, що поки що так. Будемо надіятись на все найкраще і що ми все переможемо, всі тяжкі часи для нас пройдуть.